Уяви. Ніч. Тиша. Лише твоє дихання і небо над головою. Ти дивишся на зорі і мимоволі думаєш: а що, якщо там десь угорі уже давно записано мій шлях? Мої перемоги, мої поразки, навіть мої зустрічі й розлуки. Це питання мучить людину стільки, скільки існує саме життя. Чи ми самі творці свого майбутнього, чи всього лише актори в п'єсі, яку написав хтось інший? Ех, доля. Саме це слово звучить важко, немов щось неминуче. Багато хто вірить, все, що відбувається, визначено наперед. Ти мав зустріти цю людину, ти мав пережити цю втрату. Ти мав опинитися саме тут, у цей момент. І є в цьому думка, яка наче заспокоює. Якщо все вирішено, то з тебе й провини менше. Не ти вибрав, не ти помилився, так мало бути. Але є й інший голос, не менш сильний. Усе у твоїх руках. Ти сам відповідаєш за кожен свій крок. Твоє майбутнє залежить тільки від тебе. І тоді ти відчуваєш страх. Адже жодних гарантій немає. Будь-яке рішення може змінити все. Будь-яка дія або веде вгору, або кидає вниз. То як же воно є насправді? Пригадай моменти у своєму житті, коли одна дрібниця змінювала все. Ти запізнився на 5 хвилин і зустрів когось важливого. Ти відповів на повідомлення і почав шлях, який триває досі. Це випадковість чи доля? Можливо, доля – це не сценарій, написаний до твого народження. Можливо, це радше поле можливостей, безмежне, як саме небо. Воно розкидає перед тобою сотні стежок, але саме ти обираєш, якою піти. І так, інколи це поле звужується. Є речі, на які ми не маємо впливу. Ми не вибираємо, де народитися. Ми не керуємо тим, хто залишить нас чи хто зрадить. Але в кожному такому моменті все одно залишається вибір, як ми відреагуємо. Зламатися чи вирости сильнішими. Залишитися в темряві чи зробити крок до світла.
Подумай, якщо все визначено, чому ми вагаємось перед вибором? Чому ми шукаємо відповіді, помиляємось, пробуємо знову? Це було б зайвим, якби наша дорога була викарбувана в камені. Навпаки, саме наші сумніви і наші рішення доводять, що ми не просто глядачі, ми співавтори. Іноді життя схоже на море. Доля – це вітер, який може бути сприятливим або ні. Але вітрила й кермо у твоїх руках. Вітер може закидати тебе в сторони, але саме ти вирішуєш, куди повернути свій корабель. Задумайся, скільки людей здавалося приреченими? Бідність, хвороби, невдачі. Але вони ламали ці ланцюги і ставали великими. Вони не прийняли сценарій, який їм пропонувала доля. Вони написали власний. І скільки тих, хто мав усі шанси, але змарнував їх, бо повірив: усе вже вирішено за мене. Отже, можливо, правда десь посередині. Так, є речі, які ми не вибираємо. Але завжди є простір для нашої свободи. Доля підводить нас до дверей. А чи відчинити їх, вирішуємо ми. Тож коли ти вкотре спитаєш себе, чи є в мене сила змінити своє життя, чи все вже написано? Згадай, доля не кайдани, вона лише фон. А твій вибір – це фарби, саме ти малюєш картину. І може, головне не те, що там, у зорях, головне, що тут, у серці. Бо кожна мить, кожен крок – це ще один рядок у книзі, яку ти пишеш власноруч. І ніхто не зможе написати її за тебе.